Вітаю вас на каналі Легко готувати. Сьогодні ми готуємо млинці. Впевнена, в кожної господині є свій власний рецепт, але сьогодні я хочу поділитися з вами саме своїм. Поїхали! Для приготування нам знадобляться такі продукти: п'ятсот мілілітрів теплого молока, дві столові ложки розтопленого вершкового масла, дві столові ложки цукру, три яйця, двісті грамів борошна і дрібка солі. Розбиваємо яйця, додаємо цукор і сіль. Далі добре перемішуємо, щоб цукор розчинився. Тепер додаємо частину молока. А тепер порційно додаємо борошно і перемішуємо. Далі виливаємо залишки молока і знову ретельно перемішуємо. Ось така в нас рідка консистенція має бути. Далі додаємо вершкове масло, добре перемішуємо і лишаємо на хвилин десять, щоб продукти добре поєдналися. А тепер починаємо смажити на розігрітій сковорідці. Далі перевертаємо. Дивіться, ось такі гарні млинці в нас виходять. Вони дуже тоненькі, смачні і не масні. За рахунок того, що ми не додаємо рослинної олії, вони получаються нежирні. Але дуже смачні за рахунок вершкового масла. Млинці готові, а тепер приготуємо начинку. Мої діти люблять млинці з яблуками, тому приготую сьогодні начинку з яблук. Для приготування начинки нам знадобляться яблука, вершкове масло, кориця і трохи цукру. Спершу нарізаємо яблука ось таким чином. Далі тушкуємо їх на сковорідці на вершковому маслі.
Далі додаємо трохи цукру і корицю. Добре перемішуємо і під кришкою тушкуємо хвилин десять. Ось і начинка готова. А тепер начиняємо наші млинці. Сподіваюся, мій рецепт вам сподобається. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!